Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання порталу Легіону.
О, я знал, что ты придешь.
Друзі, нажимаємо кнопку "Прийняти". І, друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту, бачимо от цю зону, куди нам потрібно бігти для виконання цього завдання. Друзі, ми поки зараз біжимо і вже зустрінемося, коли я буду на місці, будемо закривати там разом портали демонів. Так що зустрінемося там. Друзі, відкриваємо карту. Дивіться, можна не добігати до цього кола, тобто до цієї зони, де на карті зазначена нам сіра зона, а просто дивіться, от такі є портали демонів, от такі, бачите, як вони. Нам дають такий ітем предмет в началі завдання, коли ми вибирали в NPC. І підбігаємо до такого порталу, нажимаємо правою кнопкою мишки і все, і чекаємо, поки от полоска дойде до кінця. Бачите, дійшла до кінця, після цього появляється монстр, якого нам потрібно вбити.
Это заклинание еще не готово. Надо подождать.
Давайте вб'ємо разом. Звісно, знаєте, що я вам скажу, що я тут 34 рівень.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Проти 38 і 39 рівнів мені тут важко.
Не сейчас. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, портал закритий, як ви бачите. Тепер нам потрібно, друзі, закрити таких 6 порталів. Друзі, зустрінемося вже, коли закриємо цих 6 порталів. Друзі, набили ми цих, хтось навіть не набили, а закрили 6 порталів. І нам потрібно повернутися в селище ночних охотників для виконання цього завдання. Друзі, зустрінемося вже в селищі. Так, прийшли, коротше, ми в це село, прибігли. Друзі, шукаємо цього нашого NPC, який нам давав завдання.
Доброго ветра.
Знайшли. Так, віддаємо ітем предмет, вибираємо собі награду, кому яка буде там зручна. І нажимаємо кнопку "Завершити".
Мы еще встретимся.
Друзі, ось таке неважке було завдання. Для мене було важке, того що я кажу, я 34 рівень, бив монстрів 38-39, тому мені було важко. На цьому все, друзі. Дякую ще раз, що дивилися відео. Всім гарного настрою, всім пока.